5 штук принесла.
Надія Рубльова з лампочками на пошту приходить другий день. Вчора міняла свої, сьогодні принесла дончині, бо та на роботі. Каже, це останні такі у неї вдома. Залишились лампочки розжарювання лише на дворі.
Економками я пользуюсь вже, знаєте, скільки років? Років 30. І ще в нас тут в помині не була, з Ужгорода привозила такі довгі, U-образні. А це такі, що там то на кухні були, такі 5 штук насобиралися. А на дворі хай горить, що я включила, виключила і пішла. Там же ж вона довго не горить.
Більше енергії будемо зекономити, також і гроші менш будемо платити.
Серед лампочок на обмін принесли лампочку 1984 року випуску.
Ціна 1 рубль 20 копійок. <laughs> 220 вольт.
Перше вдома лампи розжарювання на економні замінить Олександра Василець.
Були, не одна економної не було, а це взяли економні всі.
А ще залишаються неекономні?
Є.
Багато?
Ну, штук 5.
В черзі за лампочками на обмін Надія Ходот.
Хватить чи не хватить? Ну, хотілося б, щоб вистачило всім. Сусідка сказала, що міняли їй, теж хтось сказав. У нас вдома 16, тільки 5 таких, і 2 ще в сараї залишилось. А то всі економки висять.
До Новгород-Сіверського відділення Укрпошти для обміну привезли енергозберігаючих лампочок на 560 чоловік. У перший день звернулися за лампочками близько сотні містян.
Вчора у нас дуже багато було люду. Люду дуже було до самого вечора.
Не ломилися в двері?
Сьогодні спокійніше якось, чим учора. Да, приходять, уходять.
Ну, да, я бачу.
Да вот утром соседка сказала, я собрал и пошел.
А взагалі економите вдома?
Конечно, всегда. И раньше экономил.
Я ж купляв ці лампочки. Гроші ж також тратив. <laughs> Ну, а як же? Башна, башна, тепер обмін. То, що державі не вистачає електрики. Треба допомагати державі. А чим допомогти? Держава предложила, як зекономити. Економна лампочка, треба ж її розуміти. Вона ж менше бере, значить, вона не перегружає сеть.
Лампочки, які привезли у Новгород-Сіверський, зі звичайним цоколем. Ті, що в упаковці, низького класу енергозбереження F. Це вказано на упаковці. З тонким цоколем економніші класу D. З тонким приблизно 30%, однак люди більше просять зі звичайним.
Тільки одне, що погано вчора було, що коли я принесла 5 таких, мені з тонким цоколем не треба. Мені треба отакі всі, а мені давали, щоб тільки 3 ті, а 2 ті з тонким. Ну, слава Богу, віддала.
До кінця робочого дня зі звичайним цоколем вже всі лампочки розібрали. Менше половини залишилося з тонким. Коли надійде нова партія для обміну, невідомо.
Коли вірніше до Чернігова прийдуть лампочки, то нам повторно завезуть ще.
На села доставлятимуть лампочки для обміну наприкінці місяця. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.